Гібридна форма власної селекції, сіянець. Ось такі розчарування чекають селекціонерів. Бачимо, сподівання по цій формі були дуже високі. По-перше, тому що ця форма з самого початку видавала по чотири-п'ять суцвіть на кожному пагоні. Бачимо раз, два, там було далі. Ну, в общем, дуже врожайна була форма. Почала набирати ось такі параметри на слабенькому сіянцю. Але ось такі у неї сюрпризи вискочили. Ось ще одна грона. Селекційний мусор, який потрібно відразу видаляти та в жодному випадку нікуди не випускати з селекційної ділянки. Ось форма ягоди гарна, колір буде гарний, видно, що, але це все селекційний брак.